Сьогодні, 13 грудня, на сесії Кременчуцької міської ради депутатський корпус ухвалив низку важливих рішень. Також продовжили й нагородження містян, які працюють на благо громади. Із нагоди Дня місцевого самоврядування відзначили почесними грамотами виконавчого комітету депутатів Валерію Волкову та Олександра Яцину. Також міський голова Віталій Малецький вручив орден за заслуги другого ступеня тренеру-викладачу з легкої атлетики дитячо-юнацької спортивної школи номер 1, члену національної команди України з 17-х літніх Паралімпійських ігор 2024 року Андрію Голівцю.
Все будемо робити для перемоги, для спорту, для подальшого прославлення міста Кременчука. Слава Україні!
Почесну грамоту виконавчого комітету Кременчуцької міської ради вручили також викладачу обласного коледжу Кременчуцька гуманітарно-технологічна академія імені Антона Семеновича Макаренка Юлії Прокопенко.
Щиро дякую за визнання, нагороду, але хочу сказати, що це багаторічна праця і це спільна діяльність всієї академії, яка працює задля майбутнього нашого покоління. Дякую.
Після частини нагородження присутні заслухали інформацію керівника Кременчуцької окружної прокуратури про результати роботи в 2024 році.
Завдяки вжитим заходам органам поліції спільно з окружною прокуратурою впродовж 8 місяців 2024 року досягнуто певних результатів щодо забезпечення законності та правопорядку згідно з визначеними пріоритетами. Так, за вказаний період часу до суду скеровано 7 обвинувальних актів за фактами вчинення кримінальних правопорушень у бюджетній сфері, 13 обвинувальних актів за фактами вчинення корупційних кримінальних правопорушень, 14 у сфері довкілля та 4 кримінальні провадження у земельній сфері.
Чи не найважливішим рішенням, яке затвердили сьогодні на сесії, є про бюджет Кременчуцької міської територіальної громади на 2025 рік, адже це головний бюджетний документ наступного року.
У нас буде систематизація всіх тих побажань, які були на етапі формування бюджету, і контроль їх виконання обов'язково в наступному році запроваджено. Тому ще раз дякую за прийняття бюджету і всім, хто вчора і позавчора, і 2 тижні до цього фінансистам нашим працював над складанням цього фінансового документу, теж велика подяка.
Жити у відносно мирному Кременчуці та будувати плани на наступний рік ми можемо лише завдяки нашим військовим. Тому сьогодні на сесії виділили ще понад 3 мільйони гривень на потреби армії. Решта питань порядку денного стосувалися сфер освіти, землекористування, міського майна. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.